Сонечко встало, іде новий день. Любі малята, усім добрий день. Сьогодні ми з вами будемо малювати, тому приготуйте папір білого кольору, фарби, пензлик, воду, серветку та ще нам потрібен розпилювач з водою чи губка. Пробрався з-під снігу підсніжник маленький, в зелених листочках такий чепурненький, голівоньку клонить, вітає мене, коли же ця довга зима промине. Свою українську назву підсніжник отримав завдяки ранньому цвітінню. Це перша весняна квітка, яка з'являється відразу із-під снігу. Починаємо малювати. Щоб зробити гарний фон, змачуємо аркуш водою за допомогою розпилювача. Смачуємо більше у центрі аркуша. Беремо пензлик і синю фарбу та робимо ляпки. Накриваємо плівкою, розмачуємо пальчиками і робимо рихлий сніг. Забираємо плівку і одразу беремо білу фарбу та набризкуємо сніжок. Коли наш фон підсохне, беремо зелену фарбу та малюємо листочки. У підсніжника листочки довгі, а кончики округлі. Малюємо кружечки, це голівки наших квітів, а потім домалюємо ніжку. Білою фарбою малюємо квіти, прикладаємо пензлик до аркуша. Ось такі квіточки у нас вийшли, ніжні та весняні. Сподіваюсь, що у вас, діти, все вийде. Бажаю творчих успіхів та гарного весняного настрою.